Вітаю, друзі! Історія має звичку повторюватися, але ми надто швидко все забуваємо. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом і незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі. Звичайно ж, будемо вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою б, врешті-решт, приємною чи навпаки неприємною вона не була. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до кожного відео. У дві тисячі першому році, коли Нью-Йорк ще задихався у пилюці уламків Всесвітнього торгового центру, США звернулися до союзників із вимогою беззастережної підтримки у війні проти терору. І це було не прохання, а саме вимога. Вперше і поки що востаннє в історії була активована стаття п'ять Статуту НАТО про колективну безпеку. До речі, ініціював її президент-республіканець Джордж Буш. Європейці, скриплячи зубами, підкорилися. Франція, Німеччина, Велика Британія, навіть нейтральна Швейцарія відправили тисячі своїх солдатів до Афганістану, попри масові протести власних громадян. І це був тест на довіру. І контингент його витримав. Ніхто не повчав, не вимагав негайного збільшення внесків, не вимагав навіть мінералів. Стаття п'ять, солідарність, колективна безпека – усе спрацювало як годинник. Тепер, коли європейській безпеці загрожує значно сильніший, організованіший і жорстокіший ворог, нам пропонують з повагою поставитися до прав терористів у Кремлі та визнати їхнє право на зони впливу. Уявіть, що у дві тисячі першому році Ширак і Шрьодер виходять перед пресою зі словами: ну так, звісно, теракт, це трагедія, але, можливо, варто прислухатися до Аль-Каїди? Може, якби США менше втручалися у справи Близького Сходу і займалися власними внутрішніми проблемами, цього всього можна було б уникнути? У дві тисячі першому році це було б політичним самогубством. У дві тисячі двадцять четвертому це схожа звична дипломатія. Все б нічого. Але за всім цим уважно спостерігає Росія. Стара акула, яка чує запах крові і розуміє – момент настав.
Чверть століття назад ніхто б на Заході навіть не додумався вислухати Талібан. Сьогодні ж Кремль отримує червону килимову доріжку та серйозні переговори про межі його впливу, де з нею цілком серйозно збираються обговорити, скільки саме території може контролювати Москва, аби це не викликало зайвого обурення в Європі. двадцять років тому Вашингтон був лідером великого прояву єдності Заходу. Сьогодні Америка вирішила стати глядачем, залишивши Європу на цій сцені у самотності. От тільки за кулісами вже стоїть новий постановник, і звуть його не Вашингтон. І хоча стаття п'ять все ще в статуті, у неї є всі шанси стати приміткою у підручниках історії. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.